Ми вирушаємо у неймовірну мандрівку країною, де минуле оживає серед кам'яних свідків давнини, а природа вражає своєю величчю та красою. Тут і таємничі залишки римської цивілізації, і тихі вулиці середньовічних містечок. Тут підносяться вкриті снігом вершини та сяють білизною пляжі з прозорою водою. Тут дихають силою вулкани і виблискують у сонці дзеркало озер. Італія дивує своєю багатоликістю. Хочеш пірнути у світ романтики і пригод? Тоді вперед у чарівну подорож під назвою Італія. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Амальфітанське узбережжя – це місце, де природа і людина створили гармонійну картину. Глибокі сині хвилі, скелясті урвища, що пахнуть цитрусовими садами, і невеличкі містечка, немов самоцвіти в оправі морського берега. Найвідоміший куточок – це Позітано, яскраве, мов картинка з листівки. Воно зачаровує лабіринтом вузьких вуличок, крутих сходів і пастельних будиночків, що каскадом спускаються до моря на колір смарагдів. За 20 кілометрів звідси розташоване Равело, місто, яке здавна славиться своєю музичною атмосферою. Його віли та краєвиди протягом століть надихали митців і композиторів. А серцем цього узбережжя вважається Амальфі. Колись воно було могутньою морською республікою, а нині зберегло шарм старовини, вежі, арабсько-нормандська архітектура та величний собор святого Андрія з мощами апостола. Водоспад Марморе. Це унікальне створіння людських рук, збудоване ще у 271 році до нашої ери римлянами, аби осушити болото та врегулювати річку Неру. Протягом століть водоспад не раз перебудовували, і лише у 15 столітті він набув сучасного вигляду. Висота каскаду сягає 165 метрів, що робить його найбільшим штучним водоспадом планети та одним із найвищих водоспадів у Європі. Його оточує смарагдова зелень і мальовничі стежини. Варто пам'ятати, що водоспад діє за графіком. Перед тим, як відкрити шлюзи, лунає сигнал. У решту часу вода спрямовується на роботу ГЕС. Перевал Стельвіо. Цей перевал вважається одним із найкрасивіших у всіх Альпах. Він розташований на висоті 2758 метрів і поступається за висотою лише одному асфальтовому перевалу в Європі. Його проклали австрійці у 1820-1825 роках для зв'язку з Ломбардією. Спершу це була звичайна ґрунтова дорога, яка зберегла свої легендарні 75 крутих віражів, більшість із яких і сьогодні позначені кам'яними номерами. Стельвіо – справжня мрія для велосипедистів і мотоциклістів. Дорога складна, але видовищна, і саме тут не раз проходили етапи велогонки Джиро де Італія. Влітку перевал відкритий, а взимку закритий через снігові замети. Стромболі, Сицилія. Серед трьох діючих вулканів Італії особливе місце займає Стромболі, невеликий острів-вулкан у Тірренському морі, знаний як Середземноморський маяк.
Для його мешканців життя на вулкані не метафора, а буденність. Стромболі вивергається безперервно вже понад 20 тисяч років. Сьогодні він не становить загрози планетарного масштабу. Та дрібні вибухи з попелом і лавовими бомбами трапляються майже щодня, приваблюючи мандрівників. Рим, Лаціо. Недарма кажуть, що всі дороги ведуть до Рима. Це місто – справжня скарбниця історії, музей під відкритим небом, який заворожує вже тисячоліттями. Тут можна пройтися слідами античності, середньовіччя і бароко, відчути неповторний дух вічності. Безперечно, символ міста – Колізей. Колись на його арені вирували гладіаторські бої та полювання на диких звірів. А у самісінькому серці столиці розташована крихітна держава – Ватикан. Його головна святиня – грандіозний собор Святого Петра, будівництво якого тривало понад 100 років, а до роботи долучалися генії, зокрема Мікеланджело. Неподалік, приблизно за 1,5 кілометра, височіє Пантеон. Спершу язичницький храм, а з VI століття – християнська церква. У ньому немає вікон, проте у центрі купола є отвір понад 8 метрів у діаметрі, крізь який пробивається сонячне світло. Тут знайшли спочинок видатні діячі Італії, серед них Рафаель. Рим стоїть на семи пагорбах, і найзнаковіший з них – Палатин. За переказами, саме тут вовчиця вигодувала Ромула і Рема. Сьогодні ж це мальовниче місто з руїнами давніх палаців і храмів. Поряд розташований Римський форум, колишній центр політичного, економічного та релігійного життя. У V столітті він утратив своє значення, споруди занепали і розбиралися на будівельний матеріал. Лише в 19 столітті французькі археологи розпочали масштабні розкопки. Римський форум, як і весь Рим, це подорож у часі, що дозволяє відчути велич давньої цивілізації. А далі озеро Гарда. На перетині Ломбардії, Венеції та Трентино. Всього за 1,5 години їзди від Мілана розкинулося найбільше і одне з найчарівніших озер Італії – Гарда. Його водна гладінь сяє ніжно-блакитними відтінками, немов дорогоцінний камінь, у якому віддзеркалюється сонце. Навколо розкинулися оливкові гаї, виноградники та суворі Альпи, що створюють враження величної природної декорації. На берегах озера розташувалося безліч мальовничих містечок, кожне зі своїм неповторним характером і особливою атмосферою. Найвідоміший і найбільш відвідуваний з них – Сірміоне. Це містечко, немов виткане з легенд та ароматів термальних джерел. Воно оточене високими мурами замку Скалігерів 13 століття. Стоячи на його баштах, легко уявити себе сторожем, який пильнує воду озера. Перед очима відкривається приголомшлива панорама, безкраї сині простори Гарди та ряди черепичних дахів, що мерехтять у сонячних променях. Везувій. Височений та небезпечний Везувій нависає над Неаполітанською затокою, нагадуючи про велич природи і водночас її невблаганну силу.
Це єдиний активний вулкан на території материкової Європи. Його історія позначена непередбачуваними вибухами. Відомо більше ніж про 80 серйозних вивержень. Та найбільше у пам'яті людства закарбувалася трагедія 79-го року, коли полум'я, лава і попіл поховали давні римські міста. Помпеї, які тоді опинилися під попелястою ковдрою, нині стали унікальним музеєм просто неба, де час зупинився назавжди. Сьогодні Везувій викликає водночас страх і захоплення. Для туристів підйом до його кратера – це можливість зазирнути у саме серце вулканічної безодні. Науковці ж безперервно стежать за його поведінкою, намагаючись вчасно передбачити нові виверження і запобігти можливим катастрофам. Неаполь. Лише 9 кілометрів відділяють вогняний кратер Везувію від третього за величиною міста Італії – Неаполя. Місто з більш ніж двохтисячолітньою історією виникло на місці поселення греків. Там, де зараз підіймається фортеця Кастель-дель-Ово, колись зародилося життя майбутнього мегаполіса. Замок яйця – так перекладається його назва. Згідно з легендою, саме тут римський поет Вергілій сховав чарівне яйце, яке мало забезпечити добробут усього міста. Центральна площа Неаполя, П'яца дель Плебішито, справляє сильне враження своєю величчю. З одного боку її прикрашає базиліка святого Франциска Пауланського, що вражає гармонією та монументальністю. 38 колон у доричному стилі ніби створюють величезний кам'яний амфітеатр. Історичний центр Неаполя занесений до списку ЮНЕСКО. Це справжній живий літопис, у якому античні руїни переплітаються середньовічними храмами та розкішними бароковими палацами. Тут минуле і сучасність співіснують поруч, створюючи унікальний характер міста. Доломітові Альпи. Свіже гірське повітря, розголі альпійські луки, хвойні ліси і вічні льодовики – усе це Доломітові Альпи, які вважаються одним із найпрекрасніших гірських масивів світу. Французький архітектор Ле Корбюзьє називав їх найкрасивішою природною архітектурою, яку створила земля. Найбільш вражаюче видовище можна побачити на світанку або вмить, коли сонце сідає. Скелі загоряються барвами палаючого вогню, червоними, золотими та помаранчевими відтінками. Це дивовижне явище має назву Енросадіра, і воно стало можливим завдяки особливому складу гірської породи – доломіту, що містить кальцій і магній. Найзнаковіший символ цього гірського краю – величні три Чіме ді Лавердо. Три кам'яні велетні здіймаються в небо, ніби сторожі часу, які спостерігають за зміною епох. Доломіти – це не лише краса, а й духовність. Вони справляють враження природного собору, де скелі виконують роль стін, а небо – скріплення. Сан-Джиміньяно, Тоскана. Середньовічне містечко Сан-Джиміньяно у Тоскані часто називають Манхеттеном середньовіччя завдяки його чисельним кам'яним вежам. У 13-14 століттях багаті мешканці зводили ці чотирикутні башти, які одночасно були фортифікаційними спорудами та символами престижу. Найвищою є Торре Гросе 54 метри. Її збудували у 1311 році, і сьогодні вона відкрита для відвідувачів. Піднявшись угору, можна побачити захоплюючу панораму міста і навколишніх тосканських пагорбів.
Льодовик Форарі, Ломбардія. У самому серці італійських Альп розташоване ще одне природне диво – льодовик Форарі. Його площа сягає 30 гектарів, а висота перевищує 3000 метрів над рівнем моря. Це царство льоду і снігу вражає мандрівників своєю величчю. Крижані стіни, блискучі поля та глибокі тріщини створюють картину, від якої важко відвести погляд. Та за такою красою приховується сувора правда. Льодовик щороку відступає приблизно на 10 метрів. Влітку його талі води перетворюються на дзвінкі струмки і мальовничі водоспади, які стікають схилами і надають місцевості особливої чарівності. Учені прогнозують, що протягом наступного століття Форарі може повністю зникнути, як і більшість альпійських льодовиків. Мілан, Ломбардія. Мілан – друге за чисельністю населення місто Італії, культурна столиця моди, дизайну та ділової активності. Розташований у родючій Ломбардії, він зберігає у своїх вулицях понад 2600 років історії, які переплітаються з сучасністю. Його головна краса – грандіозний Міланський собор або Дуомо. Це одна з найбільших готичних церков світу, яку будували понад 6 століть. Її фасад прикрашають сотні шпилів і статуй, а всередині може вміститися до 40 тисяч людей. На верхівці сяє позолочена статуя Мадонни, що стала символом міста. Особливі враження дарує прогулянка дахом собору, звідки Мілан відкривається у всій своїй красі. Ще одна перлина – замок Сфорца, у якому колись мешкали міланські герцоги. У 15 столітті тут працював Леонардо да Вінчі. Сьогодні у стінах замку зберігається його остання незавершена робота. Він же створив проєкт системи каналів Навільї. Цей квартал і зараз вабить романтичними прогулянками на човнах та атмосферними вечорами у ресторанах. А сучасний Мілан дивує не менше, ніж стародавній. Символ новітньої архітектури – боско-вертикали. Два житлових хмарочоси зведені у 2014 році. На їхніх фасадах ростуть сотні дерев та кущів, перетворюючи бетон на живий вертикальний ліс. Печери Фрасасі, Марке. У самому серці регіону Марке прихований світ, який здається казкою. Це печери Фрасасі. Вони були відкриті зовсім недавно, у 1971 році, коли група спелеологів вирушила у дослідницьку експедицію і випадково натрапила на цей підземний скарб. Тутешні зали вражають своїми масштабами, височенні склепіння, фантастичні форми сталактитів та сталагмітів, які підкреслює майстерно продумане підсвічування. Особлива гордість комплексу – грандіозний зал Абісо Діакона, настільки просторий, що в його межах міг би вміститися сам Міланський собор. І у центрі цього підземного світу, мов кам'яні велетні, стоять сталагміти, що сягають 15 метрів заввишки. Видовище настільки неймовірне, що здається частиною фантастичного фільму. Кальката, Лаціо. Середньовічне селище Кальката ніби виростає зі скелі, утвореної туфом, і нависає над долиною річки Трея. Його історія настільки дивовижна, що нагадує легенду. У 16 столітті, після трагічного розгрому Рима, сюди забрів німецький солдат, несучи із собою незвичну святиню, реліквію, яку вважали крайньою плоттю Христа. Відтоді Кальката перетворилася на місце паломництва, відоме в усій Італії.
Таємниця святині досі хвилює уяву. У 1980-х роках вона зникла безслідно, а мешканці певні, що її таємно перевезли до Ватикану. Ще раніше, у 1935 році, влада оголосила Калькату небезпечною, побоюючись обвалу скелі, і люди залишили свої домівки. Цілих 3 десятиліття село стояло пусткою, поки в 60-х роках його не винайшли митці, хіппі та мандрівні художники. Вони вдихнули у покинуті кам'яні будівлі нове життя, відновили їх і перетворили забуте селище у центр творчості. Нині в Калькаті мешкає близько 50 людей, але її атмосфера унікальна. Це дивовижне поєднання середньовічної історії та сучасного мистецтва. Мандрівники, які сюди потрапляють, відчувають, що нарешті знайшли справжню Італію, ту, яка далеко від шумних туристичних маршрутів. Озеро Браїс, Трентіно Альто Адідже. Серед Доломітових Альп на висоті близько 1000 метрів над рівнем моря розташоване справжнє диво природи – озеро Браїс. Його часто називають перлиною Альп і одним із найкрасивіших озер країни, і ці титули не перебільшення. Води озера мають кришталеву чистоту і неймовірно блакитний відтінок, у якому віддзеркалюються суворі гірські вершини і густі хвойні ліси. Це місце вражає з першого погляду, здається, що опинився в іншому ідеальному світі. Популярність озера така велика, що у 2023 році довелося запровадити обмеження на відвідування, щоб зберегти його первісну красу. Альберобелло, Апулія. У самому серці Апулії лежить маленьке містечко, яке легко впізнати завдяки його казковим будиночкам – труллі. Це білосніжні споруди з конічними дахами, складені з вапняку без жодного розчину. Їхній вигляд настільки незвичайний, що Альберобелло став справжнім символом регіону. Історія цих будинків пов'язана з хитрощами 15 століття. Тоді Неаполітанське королівство запровадило податок на кожне нове поселення. І щоб уникнути зайвих витрат, місцева влада наказала зводити житла так, аби їх можна було швидко розібрати у випадку перевірки чиновників. Так і з'явилися унікальні трулі. Сьогодні їх у місті близько 1600, і багато з них і досі населені. Гуляючи вузькими вуличками серед цих дивних будиночків, мимоволі здається, що потрапив до казкового світу, де за рогом можуть визирнути гноми чи добрі казкові істоти. Венеція, Венето. Венеція – місто, яке неможливо переплутати ні з яким іншим. Її називають найромантичнішою точкою планети. І це справедливо. Тутешня атмосфера старовини та краси заворожує з першого кроку. Місто розкинулося на майже 120 островах, розділених більше ніж сотнею каналів і проток, які з'єднані 4 сотнями мостів. Канали віддзеркалюють кольорові фасади будинків, а гондоли ковзають по воді, створюючи відчуття, що час тут плине зовсім інакше.
Головна площа Сан-Марко з величним собором та стрункою дзвіницею, яка підіймається майже на 100 метрів. Саме сюди стікаються туристи з усього світу. Серце міста – Гранд-канал завдовжки близько 4 кілометрів, що з висоти нагадує літеру «С». Прогулянка на ньому відкриває захопливі краєвиди, де будівлі виростають прямо з води. Та щоб по-справжньому відчути дух Венеції, потрібно вирушити на гондолі вузенькими каналами, схожими на водні вулички. Венеція – це диво, яке століттями не втрачає свого шарму. Усі міста на воді намагаються з нею зрівнятися, та перевершити її ще нікому не вдалося. Вулкан Етна, Сицилія. На острові Сицилія височіє справжній гігант Етна, найбільший діючий вулкан Європи та один із найактивніших на планеті. Його велич постійно змінюється. Нині він сягає близько 3357 метрів над рівнем моря. Проте кожне нове виверження може як підняти, так і знизити його вершину. Це не лише гора з п'ятьма кратерами на верхівці. Її схили усіяні сотнями менших кратерів різної форми та розмірів. Деколи вони виглядають, ніби величезні шрами, залишені вибуховою силою природи. Попри небезпеку, життя поруч із вулканом має і свої переваги. Завдяки родючому ґрунту тут вирощують виноградники, оливкові гаї та фруктові сади. Земля, створена вогнем, дає людям щедрі врожаї. Біля підніжжя Етни лежить Катанія, стародавнє місто-порт, яке ще в 8 столітті до нашої ери заснували греки. Історія цього міста тісно пов'язана з вулканом. Виверження та землетруси не раз руйнували його, але воно знову відроджувалося. Тут можна побачити чимало історичних пам'яток від величезного римського амфітеатру до замку Урсіно, який нагадує про середньовічну міць Сицилії. Острів Сардінія. Сардінія – це окремий світ посеред Середземного моря, розташований за 200 кілометрів від материкової Італії, зовсім поруч із Корсикою. Це місце, де природа зберегла свою первісну силу: гірські хребти, золотяві пляжі, блакитні лагуни, мальовничі скелі і озера, на яких гніздяться рожеві фламінго. Східне узбережжя острова приховує справжні перлини – пляжі Кала Голоріцце та Кала Луна. Перший відомий своїм природним камінням, арковим проходом і монолітною скелею заввишки 140 метрів, яка давно стала улюбленим викликом для альпіністів. Кала Луна вражає дикістю та тишею. Тут можна блукати печерами і гротами, слухаючи, як море відлунює в камені. На заході Сардінії знаходиться ще одна несподіванка – пустеля Пішінас. Тут височать піщані дюни, що піднімаються на 50-60 метрів. Це рідкісне явище для півночі Середземномор'я і здається, ніби потрапляєш у маленьку Сахару. Але Сардінія відома не лише природою. На острові й досі стоять нураги, загадкові кам'яні вежі бронзової доби. Їх налічується близько 7 тисяч, і вони мовчазно свідчать про давню цивілізацію, яка залишила по собі величну архітектуру без жодного розчину.
Чівіта ді Баньореджо, Лаціо. Над мальовничою долиною річки Тибр піднімається Чівіта ді Баньореджо, маленьке містечко на скелястому плато з вулканічного туфу. Його часто називають селом на небі. Дістатися сюди можна лише пішки, перетнувши довгий міст, який пролітає над вузьким каньйоном. Вид, що відкривається з містечка, немов з картини, пагорби вкриті зеленню і далекі обриси Апеннінських гір. Тут живе лише кілька постійних мешканців, проте туристів приваблюють затишні вулиці з кам'яними будинками, середньовічні церкви і тиша, яку важко знайти у сучасному світі. Але Чивіта ді Баньореджо має і інший бік, воно постійно бореться з ерозією. Вітер і дощ повільно руйнує скелю, на якій стоїть село. Колись його називали місцем, що вмирає. Та сьогодні воно перетворилося на символ боротьби за життя. Зусилля мешканців і туристів дарують йому шанс зберегтися. Флоренція, Тоскана. Флоренція – серце Ренесансу, місто, яке стало колискою мистецтва і культури. Її історія бере початок ще з поселень етрусків, але справжньої величі вона досягла в 13-15 століттях, коли тут творили Данте, Брунеллескі та Леонардо да Вінчі. У центрі височіє величний собор Санта-Марія дель Фьоре. Його будівництво тривало майже 2 століття, а головною окрасою став грандіозний купол Брунеллескі – восьмигранна споруда діаметром понад 45 метрів, яка досі вважається найбільшим цегляним куполом у світі. Не менш відомий Понте Веккіо – стародавній міст 14 століття. Колись тут розташовувались крамниці м'ясників, але через нестерпні запахи їх замінили ювелири. Відтоді міст став символом розкоші і отримав другу назву – Золотий міст. Аби побачити Флоренцію в усій красі, варто піднятися на площу Мікеланджело. Звідти відкривається панорама міста, де величні куполи і старовинні мости виглядають як живий музей під відкритим небом. Острів Капрера. У складі архіпелагу Ла Мадалена, що на північ від Сардинії, розташований невеликий острів Капрера. Його площа трохи більше 15 квадратних кілометрів, але він повністю входить до національного парку, тому зберіг первісну красу. Береги Капрери прикрашені затишними бухтами, оточеними гранітними скелями. Кожна бухта має свій характер. Одна приховує маленький пляж із м'яким піском, інша вражає прозорою водою кольору бірюзи, що змінюється на смарагд і насичений синій. Тут так легко забути, що ти все ще на землі, настільки фантастичними здаються ці пейзажі. Долина храмів в Агрідженто, Сицилія. На півдні Сицилії лежить Агрідженто, місто, що зберігає одну з найцінніших археологічних пам'яток світу. Долина храмів – це 1300 гектарів історії, де серед оливкових гаїв піднімаються залишки 7 доісторичних храмів, зведених ще в часи Великої Греції. Найкраще зберігся храм Конкордії, споруджений у V столітті до нашої ери. Він дивом уцілів завдяки тому, що в середньовіччі його перетворили на християнську церкву, присвячену апостолам Петру і Павлу. Увечері, коли заходить сонце, а колони храмів сяють у м'якому золотавому світлі, місце набуває особливої чарівності. Тут можна майже відчути подих минулих епох, наче десь поруч і досі звучать голоси древніх греків.
Чінкве-Терре, Лігурія. У мальовничій Лігурії на самому березі Лігурійського моря простягнувся невеликий, але неймовірно популярний національний парк Чінкве-Терре, у перекладі з італійської «П'ять земель». Ця назва з'явилася завдяки п'яти маленьким поселенням, що немов барвисті гнізда ластівок причепилися до стрімких скель над морем. Кожне містечко тут має свій неповторний характер і власну ауру, і кожен мандрівник обирає для себе улюблене. Вернацца вражає строкатими будиночками, що тісно збилися в обіймах затишної бухти. А Корнілля розташувалася на вершині пагорба серед виноградників і дарує тихий спокій та панораму, від якої перехоплює подих. Багато хто втрачає серце саме в Манаролі. Її гавань виглядає, наче ілюстрація до казки. Інші подорожі знаходять своє натхнення в Ріо-Маджоре, де вузькі провулки ведуть до синього моря. А Монтеросо Альмере, найбільше з усіх поселень, вирізняється тим, що сюди може заїхати транспорт, а ще крізь нього пролягає залізниця, яка поєднує всі землі Чінкве-Терре. Сюди приїжджають, щоб блукати тісними середньовічними вуличками, відчути аромат виноградних терас, зануритися в прохолоду чистих пляжів, пройтись мальовничими пішохідними стежками та відкрити для себе маленькі старовинні церкви, які зберігають історію поколінь. Апенінські гори. Величний хребет Апенінських гір розтягується з півночі на південь Італії більше ніж на 1200 кілометрів, немов природний каркас півострова. Їхні пейзажі вражають своєю різноманітністю. Зелені широколистяні ліси змінюються глибокими ущелинами та звивистими каньйонами. Місцеві букові ліси вважаються одними з найдавніших у Європі, і саме тут мешкають бурі ведмеді, вовки, дикі кабани і олені. Найвищий пік Апеннін – Кордо Гранде, що підіймається на 2912 метрів. Якщо в Доломітах туристів чекають суворі і технічно складні маршрути, то в Апеннінах мандрівник знаходить інший ритм – м'які стежки серед густих лісів і крихітних середньовічних сіл, де час плине повільніше. Тропеа, Калабрія. На узбережжі Тірренського моря заховалася Тропеа, справжня перлина Калабрії. Будинки тут немов виростають прямо зі скель, зливаючись із пейзажем так гармонійно, що здалеку складно зрозуміти, де природа, а де рукотворна краса. Це місто підкорює серце своїми вузькими вуличками, обрамленими квітами та зеленню, світлими середньовічними будівлями, пляжами з прозорою водою та золотим піском. Атмосфера тут легка, розслаблена і майже казкова. Найвідоміша місцева пам'ятка – церква Санта-Марія дель Ізола. Вона підноситься на самотній скелі, куди ведуть старовинні, вирізані в камені сходи. Звідси відкривається чарівна панорама на місто та море. Тут час ніби зупиняється, звуки прибою, крики чайок, теракотові дахи на тлі гір і Смарагдового моря створюють картину, яка назавжди залишається в пам'яті.
Парк акведуків у Римі. Недалеко від галасливого центру Риму є куточок, який не часто бачать туристи – парк акведуків. Це одне із тих місць, де можна по-справжньому відчути подих античності без натовпу довкола. Усього за 7 кілометрів від серця вічного міста простягнулася територія, де зберігається 7 акведуків, 6 античних, яким понад 2000 років, і один побудований у 16 столітті. Тут легко уявити, як колись Рим постачав воду величезному місту. Парк розташований поряд із кіностудією Чиначіта, і саме завдяки своїй унікальній атмосфері він часто стає місцем зйомок. Терми Сатурнії Тоскана. На півдні Тоскани заховане справжнє диво природи – терми Сатурнії. З глибини понад 200 метрів виривається мінеральна вода, яка стікає каскадами в природні ванни, утворюючи знамениті млинові водоспади. Тут, серед тосканських пагорбів, можна зануритися у воду комфортної температури плюс 37-38 градусів. Її запах через вміст сірки може здатися незвичним, але він частина чарівності цього місця. Вхід сюди вільний, адже це природний об'єкт, тож кожен охочий може випробувати силу термальних джерел. Інфраструктури майже немає, але навіть це не зупиняє мандрівників, які прагнуть відпочинку в гарячих водах під відкритим небом. Фортеця Бар Валле дАоста. У мальовничій долині Валле дАоста височіє сувора і велична фортеця Бар. Вона розташована на високій скелі над селом і здавна контролювала один із важливих шляхів, що поєднував Італію з Францією. Нинішня споруда – яскравий приклад військової архітектури 19 століття. Її зведення відбулося у 1830-х роках, і фортеця постала як грандіозний комплекс на кількох рівнях. Її образ і сьогодні справляє враження неприступності, масивні стіни, строгі лінії, відчуття потужності та навіть трохи зловісної величі. Але тепер ця твердиня зустрічає не ворогів, а мандрівників із фотокамерами. Ми здійснили подорож Італією від суворих гірських вершин до теплих пляжів, від середньовічних вуличок до античних споруд. Кожне місце відкрило перед нами свою історію, свою красу, свою душу. Та Італія – це безмежна книга, у якій завжди залишаються нові сторінки для відкриттів. Тут можна мандрувати знову і знову, і кожного разу вона дивуватиме, надихатиме і даруватиме відчуття щастя. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!